Обстановка напружена, йдуть постійні бої. Нацгвардійці розповіли про оборону Бахмута. Росіяни штурмують Вугледар. У місті залишається близько пів тисячі місцевих жителів. Вантажівку з гуманітарною допомогою для жителів Донеччини зібрали у німецькому місті Кассель.
Спалені обстрілами будинки і вирви від снарядів. Такий вигляд мають вулиці Бахмута, міста, за яке тривають цілодобові бої.
Напружена доволі таки обстановка. А, постійні бої, ви самі чуєте, що відбувається, постійні обстріли міста. А, проте місто під повним контролем української армії, ведуться бої на околицях. А, ворог постійно намагається зайти в саме місто, проте наші бійці дають йому гідну відсіч.
Тактика ворога, вона є тактика малих груп, по чотири-п'ять чоловік просачуються через хати. Вони знають наші передові позиції, ми знаємо, де їх передові позиції. Ми працюємо розвідка, артилерія. Виявляємо, знищуємо. Час вони не використовують техніку, вони використовують людей. Ну, закидують, так сказати, великими масами для того, щоб пробити оборону.
Нацгвардійці нищать ворога разом з іншими підрозділами Сил оборони України.
Нападає піхота, ми працюємо по ним А Г С, прикриваємо хлопців, які знаходяться на першій лінії. Це наша задача.
Потрібно їх вибивати, над цим ми працюємо, ну це дуже важко. Вони можуть перебігати в інші хатини, опять же треба перенаводити артилерію, шукати, вибивати. Велика смуга фронту. Працюємо постійно. Всього хватає, артилерії хватає.
Про один з випадків ефективної роботи розповідає Ярослав. Завдяки дрону знайшли спостережний пункт росіян, звідки ті коригували вогонь мінометів. Оборонці Бахмута вдарили туди з гаубиць.
Знищили там склади зі стрілецьким Б К, накрили там все. І після цього там вже ніхто більше не ворушився. Приблизно людей двадцять було двохсотими.
Ці хлопці – нацгвардійці третьої бригади оперативного призначення. Бойовий досвід, який зараз використовують у Бахмуті, здобули під Харковом, на Сватівському напрямку, у Майорську та Соледарі. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
Під Бахмутом прикордонники знищили штурмовий підрозділ російських окупантів.
По ворожим силам прикордонний підрозділ відкрив вогонь з мінометів, чим зупинив їх рух. Прикордонники під прикриттям обстрілу Раптово наблизились до противника і ліквідували більшість з атакувальників. Решта штурмовиків, отримавши різні поранення, утекли. У підсумку спроба штурму коштувала російсько-окупаційним військам стрілецького відділення, шість загиблих та четверо поранених з їх боку.
Напередодні російські окупанти шістнадцять разів відкривали вогонь з градів по Авдіївці, влучили в чотири багатоповерхівки. Травмованих та загиблих немає, повідомив начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вночі був масований обстріл біля там третьої сорок. Зранку вже на зараз вже сім обстрілів було, в тому числі і авіаракетний удар був по місту Нурсами, некерованими цими ракетами з літаків.
Три ракети С триста армія Р Ф випустила по Краматорському району. В селі Іванівка зруйнували медзаклад, у якому перебувало близько двадцяти пацієнтів та чотири приватних будинки, повідомляють поліцейські. Травмованих та загиблих немає. Одна з ракет вибухнула у Слов'янську.
Прильот стався на мікрорайон Хімік. Без жертв, постраждало декілька будинків від вибухової хвилі.
Російські окупанти намагаються штурмувати Вугледар. Місто під цілодобовими обстрілами, повідомив Суспільному заступник міського голови Вугледара Максим Вербовський. В місті досі залишається близько півтисячі місцевих жителів, серед них шестеро дітей.
За позавчорашній день сорок два будинки пошкоджені. Це тільки ті, які ми знаємо, що підтверджені. Ми хотіли вивезти багатодітну сім'ю, вона одна залишилась у місті, троє дітей, і не змогли заїхати. Всі дороги, які ведуть до заїзду в місто, вони під вогневим контролем ворога.
За інформацією Максима Вербовського, останню гуманітарну допомогу в місто завозили тиждень тому.
Єдина проблема, з чим є, це вода. Технічна вода, вона присутня, але ж зараз при обстрілах ну, ніхто ж не піде її набирати, бо це небезпечно.
Під обстрілів з Бахмута поліцейські екіпажу «Білий Янгол» продовжують евакуювати місцевих жителів. Тим, хто залишається у місті, привозять гуманітарну допомогу. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Сили оборони України на Луганщині завдали удари по об'єктах окупантів, де, за словами Сергія Гайдая, вони базувались. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, у Рубіжному пошкоджено готель, у Кремінній музичну школу, Кремінську середню школу номер чотири, навчально-виховний комплекс, а також будинок адміністрації Кремінського району.
Кременной в Рубежном вчера в результате взрывов пострадало, ну, несколько десятков солдат российских, и двухсотыми, и трехсотыми. Там оцепили всю территорию, пока точных цифр не можем знать, но это десятки человек.
Українські бійці відбили атаку окупантів в райони Червонопопівки на Луганщині.
На Куп'янському напрямку вогневого впливу зазнали Стельмахівка на Луганщині.
На Лиманському напрямку ворог обстріляв позиції наших військ в районах населених пунктів Макіївка, Площанка, Червонопопівка і Невське Луганської області.
Поряд із ліжком Владислав тримає прапор із підписами побратимів, який йому передали з Донеччини. Для нього ця річ, каже хлопець, одна з найцінніших.
Когда со мной это произошло, они э, сняли флаг, который висел над моим спальным местом, расписались на нем, написали пожелания к выздоровлению, напутственные слова и передали его мне. Теперь этот флаг — это для меня не просто воспоминание, это целая реликвия.
Владислав Єщенко народився в Горлівці. Та коли розпочалися бойові дії на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році, його родина виїхала з міста, аби хлопець міг завершити навчання в українській школі.
Мало было, я в это особо и вникать не хотел. Ну, выбор мы сделали сразу, поскольку получать двуглавого орла на аттестате и жить в стране Тимили Трямби не особо хотелось. Школу уже заканчивал не в своем городе, а в Славянске.
З початком повномасштабного вторгнення Владислав сам пішов до військкомату, звідти потрапив до інженерно-саперного взводу, бо вже мав досвід розмінування. Його частина тримала оборону на Донеччині.
Мы непосредственно разминировали эти территории. То есть это и кассетные боеприпасы, и противотранспортные мины, и растяжки. Много угроз, которые мы убрали, это то, что прилетало по гражданским.
дев'ятого серпня під час виконання бойового завдання Владислав підірвався на міні та отримав важкі опіки обличчя. Вогонь випалив йому очі та слизову оболонку. Перший час боєць не міг самостійно дихати, а зараз не відчуває запахів. Лікарям вдалося зберегти йому слух на одному вусі за допомогою слухового апарату. Перші операції хлопцю зробили у Дніпрі, потім гелікоптером доправили у Київ.
Наступила резко темнота, наступил резко звон в ушах. Я почувствовал контузию, потому что на своих ногах, попытавшись уйти с помощью коллег, которые были рядом, меня побратимы выводили от места подрыва. Я шел еще своими ногами, но это, видимо, впоследствии болевого шока. И в течение пяти или десяти минут начал чувствовать холод по телу, судя по всему, от большой кровопотери, и потерял сознание. Очнулся я уже через десять дней.
Нині завжди поруч з Владиславом його батько та майбутня дружина. Після отриманих травм дівчина побачила нареченого вперше вже у київському шпиталі.
Я первая, кто взяла его за руку в реанимации, стою, держу его за руку, слезы рекой льются. Врач говорит: говорите громче, он не услышит. А как я громче скажу? У меня вот так вот ком в горле. Потом его перевели в инфекционное отделение, там он три дня, по-моему, полежал, ему операцию еще одну сделали.
Потом его начали вывозить на улицу, э, то на кровати его царской, то на, как это, коляска, да? Mm-hmm. Инвалидной коляске. А, потому что у него ноги, мышцы ослабили и не мог, не мог ходить.
Владислав розуміє, що ці вади в нього назавжди, та незважаючи на важкі поранення, він швидко вчиться заново бути самостійним та будує плани на майбутнє.
Восстановиться оно уже восстановлено. То, что не восстановится, это правое ухо, это слизистая в плане обоняния и это глаза. То есть все остальное вроде уже в норме. Я привожу себя физически в порядок для того, чтобы мышцы, которые успели атрофироваться за время пребывания в реанимации, обратно стали в норму. Ближайшие планы – это сделать все возможное, чтобы я и такие же, как и я, своими же глазами победу увидели. Естественно, после нашей победы мы, я думаю, это еще не сто процентов, но скорее всего будем возвращаться на старое место жительства, то есть это Славянск, этот город действительно стал родным.
Наразі Владислав збирає документи, щоб поїхати на лікування до Іспанії. Там на нього чекають лікарі з експериментальним методом часткового відновлення зору. Гроші на таке лікування пораненому бійцю збирали всією країною.
Я бы о них сказать не мог, но то, о чем я могу сказать, это будут очки, в очках будет камера, очки будут подсоединены к датчику, датчик будет вживлен в кортикальную кору головного мозга, и через этот датчик будет импульсами э, стимулироваться какая-то часть мозга, которая отвечает за зрение. Естественного зрения человеческого, там, которое есть у всех, естественно, не будет. Это будет там какая-то другая картинка, но которая будет позволять ориентироваться в пространстве.
А поки він перебуває в Україні, Влад намагається підтримувати інших солдат з подібними пораненнями, аби ті не втрачали віру в себе. Юлія Слабінська, новини на Суспільному Донбас.
На подвір'ї церкви Святого Йозефа, що в німецькому місті Касель, волонтери готують пакунки з гуманітарною допомогою. Вантажать їх у фуру, яка поїде на Донеччину. Юлія збирає відправлення окопні свічки. Волонтерка в Німеччині живе понад десять місяців. У березні евакуювалася сюди із родиною з Краматорська.
Таких коробок мы передаем около десяти коробок свечей, сами их делали, э, готовили где-то примерно неделю. Также были некоторые э, люди, э, долучились э, другие, другие люди, и они уже сюда привозили готовые свечки. Вот, э, парафин э, давали нам э, э, немцы, в основном это были немцы, и э, м, были даже такие случаи, что женщины из э, дома престарелых присылали парафин, платили за доставку немалые деньги, и главное, чтобы именно это было для Украины, для них это было очень важно.
Також завантажують подарунки для дітей, пакунки зі спальними мішками та теплими речами. Допомагати прийшли волонтери з Німеччини, біженці з Сирії, які, як і українці, вимушені були виїхати зі своєї країни через війну у дві тисячі п'ятнадцятому році. Долучилися волонтери з Польщі.
Dla Was w Ukrainie zbieramy tutaj różne urządzenia.
Для українців зараз ми збираємо генератори, так їх підготували, щоб одразу можна було почати використовувати.
dwa tysiące generatory prądu. Tak przygotowujemy, żebyście mogli od razu je używać.
Бажаю вам всього доброго і щоб ця війна найшвидше закінчилась.
Wszystkiego dobrego i żeby się ta straszna wojna jak najszybciej skończyła.
Завантажили одинадцять генераторів різної потужності. Вони призначені для лікарень та пунктів обігріву Костянтинівки, бомбосховищ у Бахмуті та дитячого будинку. Також везуть вісімнадцять лікарняних ліжок для Дружківки.
Цей гуманітарний конвой для нас особливий, він поїде в Костянтинівку. Це був останній запит е, тамтешньої волонтерки Сірануш з громадського об'єднання «Світлячки для Благо». Е, на жаль, вона е, померла, але її справа живе. І ми відправляємо в рамках проекту, який вона започаткувала, «Світло переможе темряву».
Об'єднання українців у Каселі та околицях спільно з Мальтійською службою допомоги такі гуманітарні вантажі збирає з моменту нападу Росії на Україну.
Ja, die Hilfsgüter, die jetzt
Це транспорт номер шість, і треба пам'ятати, що звідси, з Мальтійської служби, транспорти йдуть не тільки в Україну, а й в Румунію та інші місця. В даному випадку для України це транспорт номер сорок шість. Обсяги вже рахувати стало важко, бо це тони і тисячі коробок з допомогою.
За вісім днів автівка з гуманітарним вантажем приїхала до Костянтинівки. Тут її розвантажують волонтери. Це останній вантаж, який замовила засновниця штабу «Світлячки Благо» Сірануш Арутюнян-Бозаян. В грудні минулого року через хворобу жінка померла.
Ми питалися своєю допомогою, своєю працею показати, що ми насамперед, що ми також одна команда, ми її ціле. Тобто у нас тепер немає стало її механізму, але ідея її залишилася, муж підхватив, і ми будемо робити все, що в наших силах.
За допомогою до штабу може звернутись кожен, хто цього потребує. Пріоритетним напрямком зараз є допомога переселенцям, пенсіонерам та військовим, каже Федір. Цю гуманітарну допомогу почнуть роздавати найближчими днями.
Нам приїхали кровати, приїхали одяг, приїхали для З С У на спальні мішки, тобто обсяг дуже великий і працювати нам не, не потрібно, потрібно.
Нагадаємо, таку ж сорокатонну вантажівку для Донеччини на території церкви готували на відправку рівно півроки тому. Тоді допомогу везли для трьох міст Донеччини – Краматорська, Костянтинівки та Білозерського. Надія Задорожня, Марія Гречко, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.